В городі почали бомбити, ми сіли з чоловіками і дітьми, приїхали сюди. Родственники остались, а там сильно бомбят. І дуже, дуже страшно, люди по подвалах сидят и переживают, дети болеют уже. Уже устали наши родственники туда-сюда бегать. С квартиры в бомбоубежище, с бомбоубежища в квартиру. Уже у них уже нету сил. Они уже говорят: «Будет как будет». Уже дома остаются, не хотят опускаться в бомбоубежище. Я впевнена, що ми переможемо, що наша Україна буде ще процвітати, вільною. На нашій землі будуть квітнути подсолнухи, що ми будемо щасливі разом. Слава Україні!
Приїхали з Коростеня, із-під Києва теж. У нас три сім'ї приїхало. В Коростені зараз ситуація дуже плачевна. Місто бомблять, і сьогодні бомбили мебельний завод, СТО бомбили, парк бомбили. Тобто там, ну, знаходитися дуже небезпечно. Ми тиждень були в Коростені, ховалися тиждень в підвалі. У нас будинок наш приватний, ми живемо. Побудували будинок. 5 років буквально прожили, і тут така халепа. Вирішили евакуювати дітей, бо це було дуже небезпечно. І ми вже, ну, три ночі весь час ховалися, ну, спали в підвалі.
Ну, біля нас стріляють, страшно. Приїхала з сином, сестра приїхала з Києва з дочкою.
Дзвонили з сільської ради, пропонували допомогу, питали, чи треба памперси, одяг, можливо, щось з їжі. У нас, слава Богу, все є, але тут дуже всі допомагають. Наші знайомі залишились без будинку, ми теж залишились без будинку.
У Зимноводівській територіальній громаді працює чотири пункти, які реєструють внутрішньо переміщених осіб. Це ЦНАП села Зимна Вода, Лапаївський, Скнилівський та Суховільський старостинські округи. Станом на сьогодні у Зимноводівській територіальній громаді зареєстровано 873 особи, які проживають тут тимчасово без реєстрації. Усім особам ми надаємо довідки про тимчасове проживання у нас, а чоловікам віком від 18 до 60 років надаємо повістку та скеровуємо у Пустомитівський військовий комісаріат.
Зараз в той важкий для України час стараємося своїми силами допомагати людям. Своїми силами і так само силами волонтерів і добрих людей, які готові прийняти наших біженців, які втратили свої домівки в зв'язку з тими подіями жахливими, що відбуваються на сході і на півночі нашої країни. На сьогоднішній час через мої руки буквально за кілька днів перейшло 196 людей, яких ми розселили по наших сім'ях тут у Зимній Воді, Суховолі, Лапаївці, Холодновіці та Скнилові. Люди переважно звертаються про помешкання сім'ї з дітьми, матері з дітьми, вагітні матері. І ми як можемо, так стараємося їм допомогти. Богу дякувати і слава тим людям, які допомагають нам, волонтери, доброчинці, які привезли продукти харчування, памперси, засоби гігієни, коляски дитячі, ліжечка дитячі, матраци, одіяла і так далі, і так далі. На території нашої громади станом на сьогоднішній ранок було зареєстровано, тільки офіційно зареєстровано, повиш 8 сотень людей-біженців. Є 42 сім'ї на території нашої громади, які прийняли і офіційно тут в мене записані, але є ще багато людей, які приймали своїх родичів, близьких, знайомих, які втікали від тої жахливої ситуації. Дорогі наші односельчани, звертаюся до вас із проханням. Якщо у вас є велике помешкання, або навіть і невелике, але ви можете прийняти людей зі Сходу, будь ласка, зголошуйтеся до нас, бо є велика потреба. Є велика потреба, люди звертаються, а ми не маємо куди їх розселяти. Так само люди в нас перебувають транзитом. Наприклад, два наші садочки, Лапаївка, дошкільний навчальний заклад може прийняти транзитних 50 людей. Так само наш садочок тут у Зимній Воді, дитячий всесвіт, також готовий прийняти 50 транзитних людей. Ті люди або їдуть за кордон, або багато з них залишається тут, шукаючи місця притулку. Будь ласка, зголошуйтеся до нас.